А ви знали, що відповідно до закону про авторське право і суміжні права особа має право звертатися за захистом до суду з будь-якими вимогами, не забороненими законом? Наприклад, перше – визнання авторського права або суміжних прав. Уявімо, що вам закидали, що це не ви автор поеми, і ви звертаєтесь до суду, щоб офіційно визнати вас автором цього твору. Друге. Відновлення становища, яке існувало до порушення. Наприклад, ваш твір видалили з платформи, і ви вимагаєте, щоб його повернули до публічного доступу в тому вигляді, в якому він був розміщений. Третє. Припинення або заборона вчиняти дії, що порушують право. Уявімо, що компанія незаконно використовує вашу музику у рекламі, і ви вимагаєте це припинити. Четверте. Стягнення винагороди. Можливо, ваш твір використовували під час стрімінгу без укладеного договору, і ви вимагаєте відповідну оплату. П'яте. Відшкодування моральної шкоди. Припустимо, хтось оприлюднив ваш твір з перекрученим змістом, і ви вимагаєте компенсацію моральної шкоди. Шосте. Відшкодування збитків. Скажімо, через незаконне розміщення вашого програмного забезпечення у вільному доступі ви втратили частину прибутку, і ви подаєте позов на відповідне відшкодування. Який же спосіб захисту обрати? Пишіть ваші кейси в коментарях або одразу звертайтеся до нас.